Це не просто навчальний заклад, це безпечний простір, де можна отримувати знання безпосередньо від своїх улюблених вчителів офлайн, тобто очно, спілкуватися зі своїми друзями та гарно проводити час на перервах чи то прогулюючись яскравими та інформативними коридорами, чи робити це у буфеті, спілкуючись за філіжанкою кави, чаю, соку і все це хрумкаючи свіжеспеченою булочкою. У Новобаварському районі відкрито другу чергу підземної школи. До вже працюючих 9 сучасних кабінетів додалося ще 8. Комфортні умови, що створені для дітей в умовах викликів сьогодення.
У мене немає слів, щоб описати, як це круто, як це класно, коли ти бачиш свій клас, своїх однокласників, своїх вчителів, яких ти не бачила 3 роки. Мені тут подобається усе. Тут все дуже красиво, все дуже яскраво. Всі, хто працював над цією школою, я хочу сказати їм дуже велике дякую, бо вони зробили все, щоб нам було комфортно.
Я дуже чекав цього моменту. Ось з самого початку, коли почали будувати підземну школу. Я чекав зустрітися з вчителями, з друзями, з однокласниками. Коли я навчався через екран, ну, нема таких емоцій, як і тут, у підземній школі.
А які тут емоції?
Радість, захоплення, задоволення, цікавість.
У нас з'явилася змога більше бачитися, спілкуватися, гуляти та вчитися. Мені здається, набагато краще у підземній школі, бо так ти набагато краще розумієш матеріал, ти спілкуєшся, у тебе, ну, тобі краще все запам'ятовується.
І можна ще вчительку спитати, якщо щось не розумієш.
Так.
З початку будівництва цієї підземної школи всі вчителі, учні чекали з нетерпінням, якою вона буде. Взагалі, оці емоції не передати словами, коли перший раз вони прийшли, як тільки першу половинку відкрили, то оці емоції спілкування через екран монітору, скільки б ти не приділяв дітям уваги, все одно цих емоцій ви не отримаєте. Це і радість, і хвилювання, і ось такі емоції, не знаю, от якогось такого, от дружба оця проявляється одразу, спілкування, вони в цю кав'ярню заходять, якимись новинами діляться. Звичайно, що такого через екран монітору ми ніколи б цього б не отримали. І звичайно, що завдяки підземній школі ми потрошечку, але долаємо освітні втрати. Це дуже важливо для подальшого навчання і для здачі НМТ для старших класів. Це дуже-дуже важливо. Мені дуже все подобається. Інтерактивна дошка. Я показувала фотографію своєму чоловіку, він каже, що вони таке роблять діти? Я кажу, вони тут і грають, вони відповідають, і пишуть. Для дітей, для мене це просто класні умови. Кожен кабінет, він зроблений з такою душею. Сюди вкладено стільки любові до своєї роботи, до дітей. Просто не передати словами.
Емоцій багато, особливо в мене як вчительки, тому що я бачу дітей наживо. Я можу запитати, перевірити їх знання, тому що я можу порівняти, які знання вони отримали, коли навчалися онлайн, і коли зараз. Тобто це все можна побачити одразу. Тобто можна розбирати інші форми роботи, інші методи. У нас є дошка, в нас є теж і інтернет тут під роботою, і наживо я бачу всіх дітей. Я бачу, як вони знають, як вони почувають, які емоції вони відчувають, які в них є ще задатки, які б могли ми розвинути на уроках нашого мистецтва. І ще тут всі класи, вони дуже інформативні. Подивись вправо, подивись вліво, завжди можна побачити інформацію. Інформацію, яка надає радість, яка надає естетичну повагу і до себе, і до оточуючих, і навчаючий такий елемент, що діти можуть навчатися, просто ходячи коридорами нашої школи.
Дуже важливо, що ми відкрили сьогодні другу чергу, бо коли ми відкрили першу чергу, звісно, не вистачало кабінетів і більша кількість дітей може сьогодні вже навчатися. Якщо взяти по кількості учнів, то в цій школі зараз навчаються 768 учнів. І ми не будемо збільшувати поки що кількість учнів, хоча запит на це є і великий запит, але ми пішли по пути додати кількість уроків. І сьогодні ми маємо можливість, щоб діти навчалися 3 дні на тиждень, буде 5-6 уроків, у них, у когось буде 7 уроків. І це було побажання батьків, і я вважаю, зробили виважене рішення щодо кількості учнів і щодо навчального процесу. Що стосується інших дітей, то так, нам потрібно сьогодні зробити, будувати школи. Крім цього, ви знаєте, що ми до 1 вересня плануємо відкрити 7 шкіл під землею. Так, ми вимушені це робити, бо не маємо можливості зараз навчати дітей на поверхні з того, що у нас така безпекова ситуація. Дійсно, якщо взяти цю школу, вона зроблена з душою. І тут ви бачите, що нема такого стандартного рішення щодо кожного кабінету. Кожен кабінет має свою фішку, свою ізюмінку по-харківськи.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.